Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Видання «Economist» оприлюднило план російського наступу в районі Харківщини, який нібито опинився в розпорядженні журналістів цього видання. З плану можна зрозуміти, що росіяни намагалися перевірити, чи здатні вони оточити Харків і продовжувати тиск на українців на схід від Печенізького водосховища. Economist називає дату, коли росіяни готували свій наступ. Це п'ятнадцяте-шістнадцяте травня. Однак тепер підкреслюється, що наступ перенесений майже на тиждень. Але росіяни вже зараз визначили аж два напрямки атаки з обох боків Печенізького водосховища. Разом із цим підкреслюється, що українським військам вдалося зупинити наступ на західному напрямку і відтіснити загарбників майже на десять кілометрів від його цілі. Втім, це не означає, що росіяни відмовилися від планів подальших наступальних дій. Вони можуть знову намагатися вдарити в районі Вовчанська і Куп'янська, а також готують колону, яка може наступати у районі Сум. Принаймні, така колона формується з російського боку кордону неподалік від українського обласного центру. Втім, зараз досить важко сказати, якими є справжні цілі російської армії у цьому наступі. Під час перебування у Пекіні президент Росії Володимир Путін переконував, що у нього немає жодної мети захопити Харків, а натомість він бажає створити санітарну зону, яка б унеможливила українським збройним силам продовжувати обстріли воєнних об'єктів на території прикордонних російських областей. Про необхідність створення санітарних зон Володимир Путін говорив своїм міністрам ще під час інтенсивних ударів української армії по Білгородщині. І в цьому разі наступальні дії росіян можуть відповідати цим намірам російського очільника. Однак варто нагадати, що Путін досить часто бреше, коли говорить про свої цілі у цій війні. Ми можемо згадати хоча б про те, як він переконував, що Росії гадки немає нападати на Україну, і з ним солідарними були практично всі провідні російські чиновники. Тому, коли Володимир Путін говорить, що Він не збирається захоплювати Харків, це можна і прочитати так, що захоплення цього українського міста із подальшою анексією Харківської області України є важливою тактичною метою російського президента у війні проти України на дві тисячі двадцять четвертий рік. І в цій ситуації наступ на Харків і Суми відповідає тактиці салямі, обраній Володимиром Путіним у його війні з Україною після поразки Бліцкрігу у дві тисячі двадцять другому році. Тактика салямі полягає у поступовому захопленні нових і нових українських регіонів з їхньою подальшою анексією, проведенню мобілізаційної кампанії в цих регіонах, щоб нові громадяни Російської Федерації у лавах російської армії боролися із власними співвітчизниками по той бік лінії зіткнення. І так можна буде поступово захопити практично всю територію України, чи принаймні східні і південні області нашої держави, які Володимир Путін вважає більшовицьким подарунком українському уряду. Але може бути і інша мета російських наступальних дій, яка може бути пов'язана із спробою відволікти основні сили української армії від Донецького напрямку. Як відомо, так зване відновлення територіальної цілісності Донеччини і Луганщини, які були окуповані російською армією ще у дві тисячі чотирнадцятому році, і чия псевдонезалежність була визнана Володимиром Путіним напередодні його так званого великого нападу на Україну, є вагомою тактичною метою у російській війні проти України. В будь-якому разі захоплення всієї Донеччини і Луганщини є принциповим питанням для Володимира Путіна. І очевидно, що його генералам не подобається, що вони вже більш ніж як два роки не можуть виконати цього завдання, поставленого перед ними власним верховним головнокомандуючим ще взимку дві тисячі двадцять другого року. Так що насправді ситуація може бути пов'язана як із намаганням окупувати нові українські регіони, так і з намаганням відволікти українські сили від окупації росіянами Донецької і Луганської областей. Разом із цим у тексті «Economist» досить багато конспірологічних теорій. Скажімо, деякі співробітники видання цитують своїх співрозмовників з України, які вважають, що захоплення Харкова може стати одним з важливих моментів перед так званим підписанням мирного договору між Росією і Україною. Очевидно, що багато українців, навіть тих, які знаходяться на відповідальних посадах в політичному керівництві України чи Збройних силах України, ніяк не можуть второпати, що президенту Російської Федерації Володимиру Путіну та його співвітчизникам абсолютно не потрібний жодний мирний договір з Україною, хоча б тому, що переважна більшість росіян і насамперед Володимир Путін та його найближчі соратники не вважають і не вважатимуть Україну суверенною державою, а впевнені, що це сепаратистське утворення, яке має бути зліквідовано шляхом активних воєнних дій з боку російської армії. Політичний потяг, який міг вважати Україну за суверенну державу, з якою може домовлятися Росія, давно вже пішов геть з московського київського вокзалу, який, до речі, був перейменований так, щоб ніщо не нагадувало москвичам і іншим мешканцям Російської Федерації про тісні взаємини з Україною у минулому. Так що очевидно, що те, до чого точно не готується російський лідер, це якась мирна угода з Україною, яка б дозволила ненависній йому державі зберегти під своїм суверенітетом більшу частину територій і сподіватися на європейську і євроатлантичну інтеграцію навіть в ситуації, коли російська армія буде здійснювати оперативний контроль над частиною українських регіонів. І це потрібно собі чітко уяснити і не вигадувати мирний процес там, де його немає навіть у віддаленій перспективі. Разом із цим треба усвідомити, що якщо російській армії не вдасться наступ на Харківщині і Сумщині, і їй доведеться зосередитися на Донеччині, це дійсно може наблизити ситуацію до перемир'я між двома сторонами у двадцятих роках цього сторіччя. Це перемир'я може бути потрібно Росії для того, щоб наростити сили, які можуть бути значно зменшені внаслідок цієї війни, і також добитися хоча б часткового зняття економічних санкцій, які вже даються в знаки на стані російської економіки. Однак до самої можливості заключення перемир'я між Російською Федерацією і Україною, щоб таке бажання виникнуло хоча б у частини російського керівництва і в цьому вдалося переконати президента Володимира Путіна, потрібно ще дожити. Це точно не актуальна перспектива найближчих навіть не місяців, а можливо навіть років. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon, BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства самому YouTube. Перемоги і миру вам! Нехай щастить!